Вітаю, друзі, на моєму каналі! Сьогодні випікаємо кокосове печиво дуже легке у приготуванні. Воно складається всього з трьох інгредієнтів. Готове печиво має хрустку скоринку та ніжну ароматну середину. Для приготування нам сьогодні знадобляться доступні продукти: 170 г кокосової стружки, 2 яйця та 100 г цукру. У першу чергу розбиваємо яйця та змішуємо з цукром. Після чого збиваємо венчиком на протязі 2 хвилин. Яйця з цукром трошки взбили, тепер додаємо кокосову стружку. Спочатку вимішуємо венчиком, а потім руками. Кокосову стружку я зазвичай всю не додаю. Залишаю небагату кількість. Орієнтуємося на консистенцію тіста. Воно повинно добре ліпитися, але не розсипатися. Промішуємо руками наше тісто та формируємо кульки, які повинні бути розміром з грецький горіх. Викладаємо кульки на змащений олією деко. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при 180 градусів на протязі 20 хвилин. З указаною кількістю інгредієнтів ми отримали 16 печив. Готове печиво має рум'яну, хрустку скоринку та дуже ніжну, таючу у роті серединку. Обов'язково його приготуйте, адже це дуже швидко та легко. Всім до зустрічі!